Мої улюблені діти Сходу, я люблю вас і бачу вас. Я бачу ваші труднощі та ваш смуток. З самого початку я знаю вас. Я сформував кожного з вас у лоні вашої матері і піклувався про вас. З покоління в покоління я був з вами і бачив, як ворог тримає ваші народи в своїх руках. Ваші батьки поклонялися іншим богам, і темрява оточувала їх. Проте я ніколи не залишав вас, мої дорогоцінні люди. У цьому останньому поколінні я піднімаю багатьох з вас, щоб ви були моїми свідками, моїми пророками, моїми послами для ваших народів. Тримайтеся міцно. Тримайте лінію. Будьте мужніми, бо я з вами, куди б ви не пішли. Ваші люди живуть у темряві, але я переміг ворога. І я буду світити своїм світлом вашому народу через вас. Ваші люди потребують моїх небесних слуг, щоб стояти в проломі, навчати їх істині та шляху до справжнього життя. Я князь миру, великий радник, і я поверну небесний меч. Я поверну серця багатьох до себе. Більше ворог не матиме опори у ваших народах, бо я посилаю своє небесне військо, щоб відрубати корінь дерева. Молитви ваших святих були піднесені і ваші руки до Отця, і були почуті. Воістину, кажу вам, ви більше не будете народом, що поклоняється мені в таємниці, але неодмінно проголосите з дахів, бо я Господь Бог і немає нікого, як я.